Вітаємо, дорогі глядачі! Ви дивитеся телеканал ІНТБ і з вами програма «З голови до п'ят». Сьогодні традиційно подбаємо про здоров'я і красу вашого тіла. Зокрема, разом з фахівцями спробуємо забезпечити вам здорові та міцні зуби. Де їх можна зробити і що для цього потрібно, ви почуєте у наступні чверть години. По чому зустрічають людину? По одягу, скажете ви? Та ні. Перше враження при зустрічі справляє посмішка. Сучасні стоматологи знають, що зробити, аби ви посміхалися красиво. Хоча інколи на здоровий вигляд зубів вам доведеться зачекати певний час. Та, на щастя, в стоматології Олексюка вам зроблять усе необхідне для красивої посмішки просто на місці. Для цього там працюють не просто кваліфіковані лікарі та техніки, а навіть дизайнери.
Відходить таке поняття взагалі як зубний технік, іде питання як зубний дизайнер. В світі більшість вже конструкцій, коронок, протезування виконується вже по методу цієї CAD-CAM технології, яка є представлена в нас. У мене є багато друзів, які працюють за кордоном, і такої класичної металокераміки, як ми звикли, її вже фактично ніде не існує. Ця технологія, яка представлена в нас, це фактично те саме, як колись були, ми всі пам'ятаємо, старі жовті такі коронки, і потім, коли знайшли металокераміку, це був як прорив, це був прогрес, щось таке невероятно нове, що ми не маємо вже того жовтого чи булату, чи золота в роті, ми маємо білі зуби. Так само ця технологія, що представлена в нас, це той самий є прорив, тому що основною перевагою того, що ми можемо пацієнтові після зняття відбитків поставити постійну ортопедичну конструкцію за 4 сутки. 4 дні, і ми маємо зубчики в роті, що найбільш буває важливо для людей, які приїжджають на обмежений термін часу, для людей, які себе важко, дискомфортно відчувають в моменти того, коли в них, наприклад, немає своїх власних зубів або зняті старі ортопедичні конструкції. Людині, звичайно, кожен день, кожна година перебування без них є психологічною травмою, тому що люди бояться ні посміхнутися, ні десь не сказати, десь не вийти. Люди завжди стараються припасувати якось свій чи відпочинок, чи відпустку під те, щоб робити цю річ, чи лікування, чи протезування. Ми можемо надати можливість того, що пацієнтів, якщо ми і знімаємо якісь старі ортопедичні конструкції, або навіть в пацієнти якісь зубчики є відсутні, ми в більшості випадків можемо забезпечити пацієнтів в той же день хоча б вже провізорні тимчасові коронки. Можуть бути коронки повністю цільноцирконієві, можуть бути каркаси зроблені з цього матеріалу і зверху облицьовані керамікою, можуть бути провізорні конструкції. Ця машина може виточувати з заготовки вже матеріалу одразу тимчасові зуби. На протязі 2-3 годин ми маємо вже тимчасові виготовлені зуби.
Точність виконання такої конструкції до 20 мікрон. Для порівняння, людська волосина витримує 120 мікрон, цільноцирконієві коронки міцніші за емаль зуба у 6-7 разів. Якщо звичайна зубна емаль витримує тиск до 200 мегапаскаль, то міцність такої коронки сягає 1400.
За рахунок того, що є така точність виконання роботи, ми можемо говорити про те, що справді цей зубчик чи абатмент на імпланті, він буде закритий справді герметично. Тому що якраз товщина плівки, яка закриває, знаходиться, в принципі, між коронкою і між цим зубчиком чи опорою, становить тих самих 20 мікрон. Фактично можна сказати, що воно герметично заляло, закрило. І якщо пацієнт має хорошу гігієну, регулярно приходить до лікаря на професійну гігієну, ця конструкція буде служити десятки років і пацієнт не буде мати ніяких проблем. Люди, запротезовані за допомогою цих коронок, вони не можуть переживати про те, що там не можна з'їсти якоїсь вишеньки, і, не дай Бог, попаде косточка на край коронки і може відколоти кераміку. Вони не можуть переживати за те, що вони можуть щось тверде вкусити, якусь фісташку, і в них щось відколиться. Тобто ці зуби не бояться вже фактично нічого.
Крім того, коронки, які пропонує стоматологія Олексюка, виглядають найбільш природно.
Вона буде виглядати завжди набагато естетичніше, ніж будь-яка металокераміка. Тому що металокераміка в своїй основі має чорний металевий каркас, який техніки під час обличковування керамікою мусять перекривати так званим опаковим слоєм, який взагалі не відбиває світло. Тобто наші власні зубчики мають можливість поглинати світло частину і частину відбивати. Металокераміка цього не має. А оксид цирконію чи каркаси з оксиду цирконію, вони мають цю можливість. Якщо навіть коронки йдуть з повної анатомії, повністю виточені з цього матеріалу і не обличковані керамікою, то вони так само можуть бути з так званого транслюцентного циркону. Це циркон, який має прозорість, як власні зуби. Тому ми можемо говорити, що за допомогою цих коронок ми можемо позбутися того ефекту, який дуже часто пацієнти зустрічають після протезування на металокераміки, такий дискомфортний, неприємний колір десни навколо коронки. Він може бути чи сірого, чи синюшного кольору.
Ці та інші стоматологічні конструкції в Олексюка не замовляють в масштабних клініках. Усе необхідне для роботи з клієнтом колектив виготовляє самостійно. Для цього просто в клініці працює сучасна зуботехнічна лабораторія.
Ця зуботехнічна лабораторія відрізняється від всіх інших тим, що тут більшість роботи виконує вже машина, комп'ютер. Тому що всі звикли до того, хто такий зубний технік. Це людина, яка виконує якусь роботу, працює дуже багато з гіпсом, ця робота є брудною. Всі уявляють собі зуботехнічну лабораторію, це лабораторія, яка далека від того, що ми зараз маємо вже на даному етапі. В цій лабораторії більшість роботи виконує комп'ютер, і що надає можливість зменшити похибку і помилку. Чим менше людина робить, тим менше є людського фактору.
Лабораторія такого типу чи не єдина не лише в Тернополі, а й в області загалом.
Такої лабораторії, щоб вона була на базі кабінету одразу, немає в області жодної. Є схожі лабораторії, які щось подібне роблять, але вони не мають того всього спектру, скажімо, конструкції, які може виконувати ця система. Тому що тут можуть працювати як із оксидом цирконію, так можуть працювати і з пластмасою, так само можуть працювати з металом і навіть можуть працювати з титаном, що є дуже важливо, особливо на протезуванні на імплантах. Ми можемо робити так звані індивідуальні абатменти титанові, можемо робити і гібридні. Тобто це є титанова основа і зверху, скажімо так, цирконієва супраструктура. Тому є схожі лабораторії, але вони не мають цього всього спектру. Тобто вони обмежені в своєму виборі матеріалу і тому лише пропагандують лише, от, що ми є оця технологія, вона є єдиною і найкращою. Але це виходить лише з формату того, що вони не можуть запропонувати нічого іншого. Ми, слава Богу, маємо все, що є на ринку каткаму, ми можемо працювати з будь-яким матеріалом з того, що вони представлені.
Ця лабораторія призначена для виготовлення цирконієвих каркасів і повноанатомічних коронок із оксиду цирконію та фрезеруються каркаси із кобальт-хромового сплаву.
Усі працівники лабораторії в клініці за освітою зубні техніки, але проходили навчання хто в Швейцарії на фірмі, яка вже тривалий час виготовляє такі конструкції, хто займався такою роботою в Польщі, хто переймав досвід колег-тренерів з польської лабораторії. Тому про підготовку працівників краще не говорити, а переконатися у їхній професійності в процесі роботи.
Насамперед моя робота починається з відливання гіпсової моделі. Це береться відбиток ротової порожнини, який зняв стоматолог. Це є п'ятиосова фрезерна машина, вона призначена для фрезерування безпосередньо робіт. Після виконаної мною роботою під час відмодельованої роботи зубів я перекидаю роботу на фрезерну машину для фрезерування. Беремо пластмасовий диск. Ця робота повинна бути ще виконана із пластмаси. Закріплюємо диск у фрезері.
Так починається фрезерування.
А поки відбиток фрезерується, Андрій показує нам інший вигляд моделей.
Це гіпсова модель, стандарт. На них, якщо виготовляють металокераміку, повинен технік відляти модель, зробити на зуби, які потрібно, воскове моделювання, віддати в литво, щоб відляли каркас, потім цей каркас обробляється і тоді вже наноситься кераміка. Із відбитка гіпсова модель, я її закріпляю в столику і ставлю в 3D-сканер для сканування. Далі відкриваю програму, вводжу пацієнт, лікар, який дає роботу, і виготовлений який технік виконує цю роботу, і позначаю, які зуби повинні бути зроблені і вид роботи. Це коли ковпачки під облицювання кераміки або повноанатомічні коронки. І приступаю до сканування. Спочатку виконується 2D-скан, це так як фотографію робить, щоб позначити вже на скані, які зуби повинні бути виготовлені у нас. Далі проводиться 3D-сканування. Сканер сканує світлом, світловими хвилями, вона виконує більшу точність, ніж є ще лазерні сканери, які сканують лазером. Там нема такої точності. Вже є готова 3D-модель відсканована. Ми її обрізаємо, частинки ці, що нам не потрібні. І програма нам вже викидає готові зуби.
У той час фрезерування цирконієвої моделі добігло кінця. Подивимось, що ж у нас вийшло.
Цю роботу ми випилюємо з диска, обробляємо, поліруємо і віддаємо для фіксації в ротовій порожнині або для примірки, як лікар забажає, з пластмаси. Це йде тимчасова коронка. Це готова робота випилення із діоксиду цирконію під нанесення кераміки. Перевага її в цьому, що ми її вже попередньо розкрашуємо цирконій в колір зубів. Так само вона тут опускається нижче десни, ми надаємо знизу колір десни.
І щоб нанесення, після цього йде нанесення десневої маси керамічної, щоб не було видно, що там каркас металевий чи щось світилося. І зверху поверхня теж вже окрашена під колір зубів, далі кераміст наложує кераміку і буде ідеальний варіант для ротової порожнини людини. Її переваги в цьому, тому що якщо відливати з металу таку дугу такого розміру, її може повести під час відливання і теж може просто метал не пролитися, бо велика кількість металу використовується. Після цього, якщо її поведе, її лікарі, техніки розрізають і тоді мусять паяти. А це суцільна готова робота.
Така коронка має ряд переваг над іншими. Основні з них зубні техніки повідали і нашій програмі.
Перевага циркону і кобальт-хромового сплаву під час фрезерування, тому що запобігається дуже велика точність до 20 мікрон. Похибка фрезера і похибка сканера – це є 20 мікрон, це найбільша точність. Під час фрезерування великих дуг перевага над литвом, тому що велику дугу може метал добре не пролятися і повести роботу. Тоді потрібно її розрізати і спаювати. Під час фрезерування таких робіт це неможливо, що її поведе. Це йде литво і облицьоване керамікою. Вони теж розкрашені під колір зубів, але під час накусування твердого чогось кераміка сколюється. Під час накушування цирконієм таке неможливо, щоб відбулося. Ось це вже йде фрезерований циркон, розкрашений в кольора під будь-який колір зубів. Форма теж як людського зуба.
Основну перевагу цирконію – міцність. Тут перевіряють простим і непощадливим способом. Показали такий експеримент й нам.
Покажу перевагу цирконію над металокерамічною конструкцією. Під час накусування кераміка сколюється під час чогось твердого, коли людина накусує. Ось. Кераміка відкололася від металу. Те ж саме проводжу і з цирконієм. Ні одної тріщинки, нічого з цирконієм не сталося.
Ось таку стійкість зубів пропонують у стоматології Олексюка і своїм клієнтам. На цьому програма «З голови до п'ят» завершується. Піклуйтесь про свої зуби, але при цьому не бійтеся допомоги кваліфікованих фахівців, адже тільки спільними зусиллями ви досягнете справді відмінного результату. Наша ж програма чекатиме вас через тиждень на телеканалі ІНТБ о цій же порі.